Да, геноцид нужен. Чем больше боженька перебьет их, тем лучше. Скажете, ти їбанутий? Я теж так думав, коли я почув це
Все правильно Бог делает геноцид. Геноцид нужен, правильно. Надо чем больше пидорасов перебьет боженька, сука, на этой земле. Таких хуесосов, чтоб не было в нашей стране. Фу, блядь.
відео. Просто волос дибки стає. Я коли кажу, знімаю відео і кажу, що Кузя — це мразь, це, ну, не просто якісь мої упереджені ставлення до нього там і так далі. Це просто реально мразь. Ті відеоматеріали, які мені позакидали, це просто піздець, панове. Це навіть важко назвати його. Це навіть не тварина. Тварина робить якісь речі на рефлексах, щоб вижити. А ця мразь таке несе, що просто на голову не налазить. Купа відосиків в моєму Telegram-каналі слабонервним бажано не дивитися, бо те, що він транслює, це просто якась нелюдська порожнеча з нього лунає. А саме страшніше, що в нього 200 з чимось тисяч підписників, і періодично ці думки його неприкриті з'являються в інформаційному просторі. Це просто мрак. Я сподіваюся на Службу безпеки України, що вона зверне увагу на цього петуха, бо те, що він транслює на своїх ефірах, як він поводить себе. Дивіться відео, заходьте в Телеграм, це просто мрак. Мрак.